Продовжуємо інформаційний день на Першому Подільському. Центр Харкова атакували кабами. Жінка готувала теракт у столиці. 135 мільйонів виділили на укриття з міського бюджету Хмельницького. Про це та інше протягом наступних 5 хвилин у випуску. Під ударом ворога житловий квартал Харкова туди сьогодні, 24 липня, поцілили кабами. За останньою інформацією, під завалами багатоповерхівки заблоковані люди. Рятувальна операція триває. Як пише мер Терехов, відомо про 23 постраждалих, серед них 10-річна дитина. Ще однією ціллю стало місцеве підприємство. На щастя, даних про потерпілих не надходило. 23 липня Служба безпеки України попередила теракт у Києві. Жінка намагалася підірвати кафе у самому центрі столиці. За сценарієм, фігурантка мала залишити два вибухові пристрої загальною потужністю майже 1,5 кілограми у тротиловому еквіваленті. За матеріалами справи, російські спецслужби планували дистанційно підірвати обидва саморобні вибухові пристрої у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники СБУ викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла у заклад. Непоправна втрата у селі Самчики, що на Старокостянтинівщині. У боях за Україну 21 липня 2025 року загинув 35-річний Іван Мороз. Про дату та час прощання із героєм повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава нашому захиснику, щирі співчуття рідним. Славутські ДСНСівці врятували від полум'я людське житло. На п'ятому поверсі в багатоквартирному будинку горів балкон. Вогонь охопив площу в 6 квадратних метрів та вже міг перекинутися на помешкання. На щастя, цього не допустили. Під час пожежі, на щастя, ніхто не постраждав. Причини загорання вже встановлюють фахівці. Патрульні співпрацюють із автошколами. До однієї з таких завітали, аби розповісти майбутнім водіям про небезпеку вживання алкоголю за кермом. Під час зустрічі розповіли про обов'язковість неухильного дотримання правил дорожнього руху та про неможливість нехтування особистою безпекою та безпекою інших учасників дорожнього руху. Окрім цього, кожен охочий під наглядом поліцейського зміг пройти по спеціальній доріжці в алкоокулярах та на власних відчуттях переконатися, наскільки небезпечно керувати автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці переконані, що подібні заняття формуватимуть слухачів автошколи якості законослухняного водія.
Група дітей загиблих героїв та безвісти зниклих захисників з Хмельниччини отримали можливість побувати у Сполучених Штатах Америки. Діти розселились у проукраїнських родинах та проходять адаптацію до нової культури. Попереду у них 3 незабутні тижні у місті Сакраменто, штат Каліфорнія. Програма обіцяє бути активною та подарувати малечі безліч позитивних емоцій і теплих спогадів. Така подорож стала можливою завдяки співпраці Хмельницької обласної ради із американською неприбутковою організацією. У Хмельницькій громаді активно завершують будівництво укриттів в освітніх закладах. Встигнути планують до початку нового навчального року. Зокрема, максимальну кількість робіт завершили у сховищах гімназії Шаровечки та дитячого садка номер 18. Також працюють у ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка. Це буде багатофункціональна споруда. Наразі вже замовили необхідні меблі, огорожу та поручні. Загалом з початку 2025 року з місцевого бюджету на облаштування укриттів виділили 135 мільйонів гривень. Ми ж зичимо всім українцям якомога швидшого стабільного миру, аби не доводилось користуватися укриттями. Безперечно подяка усім захисникам, які щосекунди протистоять ворогу. Віримо, вистоїмо, переможемо. Я ж ненадовго прощаюся з вами.